От що цікаво, електрогольф з пробігом сімнадцять тисяч кілометрів. Це Німеччина, він тільки приїхав, стільки номера на нього повішали. двадцятий рік, тридцять шість кіловат, тепловий насос, досить крута комплектація в нього. Мертві зони в дзеркалах, дзеркала з автоскладанням, всі повністю. Склопідіймачі, два ключі, DISTRONIC. Ось пробіг, дивіться, сімнадцять сімсот двадцять чотири. Машина приїхала з Німеччини своїм ходом. Підігрів передніх сидінь, максимально можлива балалайка. Кстати, по асистентах чи є асистент вирізання D L A. Так, запустився. Запускаємо навігацію і зараз будемо дивитися, що тут у нас є по асистентах. Так, заходимо в менюшку. В менюшку заходимо, автомобіль, налаштування, допоміжні системи водію. От, адаптивний круїз-контроль, фронтальний, Lane Assist, асистент рух, зміни руху. Це у нас мертві зони в зеркалах, датчик мертвих зон. Активірує асистент розпізнавання дорожніх знаків. Так, освітлення. Що саме це у нас є Dynamic Light Assist. Тобто у нас фари, які вміють вирізати. Так, це ми його запустили. Цю всю красотульку. А ну-ка, включаємо менюшку. Менюшку у нас є також підігрів лобового скла. До речі, скло у нас йде атермальне. Атермальне. І зараз, якщо ми вимкнемо аварійку по гольфах, дуже легко зрозуміти, чи в нього максимальні фари, чи не максимальні. Якщо поворотник ось так моргає, значить у нас максимальні фари. До речі, у нас на сімнадцятих легкосплавних дисках, гума ще в нього ще його заводська двадцятого року, це Dunlop. Я бачу, є безключовий. Так, два ключі я вже казав. Нова тупо машина. Тільки приїхала, тільки номера на неї повішали. Подивіться на стан. Ніде нічого не подерто, не пошкоджено, не побито. Диски, до речі, без бордюрок. Так, тут у нас, ну, понятне діло, полка. Е, так, зарядка одна, зарядка друга. Це йде кабель допоміжний, а це у нас іменно зарядка, яка, якою заряджаєшся вдома. Тут також у нас присутня розеточка. Зараз покажу, чи фарбований, чи не фарбований. Я його ще, відверто кажучи, і не дивився. Так, поїхали далі. З цієї сторони також нова, повністю нова машина, сімнадцять тисяч пробігу. Що тут може бути сімнадцять тисяч пробігу? Сок сто відсотків. Запас ходу до трьохсот кілометрів, в залежності від стилю їзди. Під капотом у нас зараз Глянемо, що у нас з-під капота. Автосвітло, автодощ, ну я вже говорив, динаміка, Dynamic Light Assist у нас присутній, швидкісна зарядка. За півгодини до вісімдесяти відсотків заряджає. Підкапоточка. Все як, все як має бути. Клімат працює, все працює абсолютно. Ось бачите, вісімнадцяте нуль п'яте двадцятого проводка, він-код. Болти ніде не кручені, не фарбоване нічого. Все в оригіналі. Давайте подивимося на рахунок підфарбувань. Цей гольфік буде в продажі атермальне, бачите, скло. І ось ще одна ракета стоїть. Безключовий на всі чотири дверки, двадцять перший рік. Підігріви, контурні підсвітки, автоскладання, двісті десять пробігу. Прийшла великий сервіс в Німеччині на три тисячі євро. Ремні, ролики, помпа, антифриз і так далі. Це я вам покажу пізніше. Зараз поїду на митницю забирати з неї документи. Також підігрів заднього дивана є, розетка двісті тридцять, штори. От стан. Давайте глянемо, що тут у нас на рахунок підфарбування. Я ще не дивився. сто сорок сім, сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто сорок п'ять, сто тридцять п'ять. Заявлено без підфарбувань. До речі, лобове скло в нього оригінальне. сто сім, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто одинадцять. Цей диск без бордюр, як ви можете бачити, не пошкоджений. Так. Кришка. Стоп. Це десь попав неправильно. Все нормально. Нолік, оригінал. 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 Ось це крило другим слоєм. Але воно не знімалося. Другим слоєм є у ньому. Тут вже оригінал, дверка. Оригінал. Маємо крило одне другим слоєм. Під лаком. Ну, тут не буде видно, чи воно знімалося, чи не знімалося. Під капота. Все в оригіналі.
Да, є одне крило. Шпакльовки ніде немає. Ну, якщо б'ється ось капот не фарбований, б'ється отак, то перелаковане крило б'ється ось так. Ось дверка не фарбована, б'ється ось так. Ну, я надіюсь, зрозуміло. За крило під лаком. Ось такий гольф є в продажі. Вже розмитнився. Ціну напишу в описі, всі деталі в описі. Переходьте, дивіться. Кому цікаво, телефонуйте. сімнадцять тисяч пробігу. Дві комплек... Дві зарядочки в комплекті, ціла гарна машина. Ну а по шкоді, я думаю, що вже завтра буде відеоогляд, бо, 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 бо зараз треба їхати на митницю. Так що всім гарного дня. Volkswagen Golf в наявності, кого цікавить, будь ласка, звертаємося.